Ваше ставлення до торгівлі з ОРДЛО та Росією?
Героям слава! До слова запрошується Ірина Сенченко, голова Козелецької районної організації Українського об'єднання патріотів, Чернігівщина.
<laughs> Моє ставлення таке, як і всіх свідомих українців. Не може бути такої торгівлі, це навіть не торгівля, а конвертування у тверду валюту наших сліз, крові наших героїв.
Українці, Чернігівщина тут. І Чернігівщина єдина. Єдина за незалежність України.
До такого я не знаю, хто міг додуматися, і цьому прощення немає.
Чому я кажу так? Боротьба за незалежність – це як забіг на довгу дистанцію. Вони там, які сидять в цьому будівлі, ви розумієте, їхня тактика значилася змора.
Через те я вважаю, що Верховна Рада негайно має ухвалити закон про окуповану територію.
Що ми втомимось боротися за нашу незалежність, що ми будемо втомимось боротися за наше вільне життя.
Ми нарешті повинні назвати, як воно є насправді.
Дорогі українці, все-таки потрібно розуміти, наше життя в наших руках.
І після того, та вже, власне, треба створити тимчасову слідчу комісію, тимчасову, не тимчасову, може її треба назвати навіть надзвичайною, яка б дослідила, хто на цьому заробляв, завдяки кому, хто його підтримував, як все це організовувалося.
Далеко вже не в їхніх руках. Життя показує, історія показує. Одна частина України покладалася на минулих можновладців, нічого не вийшло. На цей раз прийшли так звані, будемо говорити, патріоти, яких ми вважали, що вони будуть боротися за нас, стояти за наше майбутнє, за наше життя.
І ці люди повинні бути покарані, тільки я не знаю, ким вони будуть покарані. Знову ж таки, хіба що цим народом, який навіть у сніги, в дощі виходить, щоб сказати своє слово.
Вони теж прийшли, і ці кресла стали як зачаровані. Вони перестають розуміти нас, тих, хто допоміг їм Я не просто є депутат, не просто є активістка.
Крім цього, як ви бачите ще шлях вирішення даного питання про торгівлю?
Я ще як дружина бійця, який теж захищав незалежність України, я розумію, що значить боятися, хвилюватися.
Я вважаю, що тут нема чого вирішувати. Закон про окуповану територію, він автоматично забороняє будь-які взаємини, будь-які переїзди.
І серце, коли рветься, коли ти розумієш, що твій чоловік стоїть, проломиться за нашу землю.
А то, бачите, в нас навіть із відомих політиків, кому заманеться, їде туди, веде якісь автономні перемовини, той ще десь потяг в Америку, там домовлятися за якусь оренду.
Вони цього не розуміють, бо їхніх дітей і чоловіків, і жінок там немає. Вони вміють тільки приїхати на ту частину фронту для того, щоб тільки зафіксуватися і запіаритись. Вони не розуміють, що наше життя. Дорогі українці, мій заклик до єдиного. Наберіться терпіння в боротьбі.
Це абсолютно дикі речі, і вони неприпустимі.
Не давайте їм можливості взяти нас із мором і забути, що нам потрібно воювати.
А статус окупованої території, він автоматично все це припинить.
Воювати за своє життя.
Не може бути ніяких взаємин.
Блокада – це один із єдиних методів, які ми можемо допомогти нам стати незалежним у всьому смислі цього слова.
І мене дивує, що навіть люди, які, здавалося б, в нашій політиці досвідчені, патріоти, теж пристали на ту думку, що ось, мовляв, ті 100 тисяч людей, які копають там вугілля, якщо в них не буде роботи, то вони підуть у
Вони безвідповідальні, тому що, ви розумієте, ще перший 14 рік було закладено рішення, що потрібно переходити на ті альтернативні джерела енергії, які ми будемо незалежні від цієї території.
ці збройні сили
Ці закони не виконуються.
окупантів і будуть боротися проти нас. Ну, вибачте, ну то хай ідуть, хіба ж це українці?
І навіть коли прийшов час затвердити закон про окуповані території, де чітко буде ясно, що там окупанти, вже ми не матимемо права з ними торгувати, і зараз вони знаходять можливість знайти виправдання, чому вони його не приймають.
Тим більше ми не повинні захищати їхніх інтересів, бо якщо вони підуть воювати тільки через те, що їм не дають копати вугілля, то це ті самі окупанти, це україноненависники.
Собі знаходять виправдання. Тільки собі.
Але ми ж обходимося без їхнього вугілля.
Ви знаєте, є плакат, я побачила, і він мене торкнув, де написано «Торгувати на крові – це гріх».
Ми обійдемося без усього їхнього, і навіть оця драматична ситуація, яка виникла на Донбасі, вона показала, що Донбас ніколи нікого не годував, Донбас жив на дотаціях.
Ви знаєте, я згадала, знаєте, як би це банально не звучало, практично всі відьмаки, вони колдують на крові.
Хай трошки поживе без наших дотацій, без нашої електроенергії.
роблять зло. Вони не розуміють, що вони роблять зло в першу чергу собі.
І ми тоді побачимо, хто кого годував.
Прийде час, прийде розплата.
Сьогодні День рідної мови.
Мої українці, мої друзі, беремося терпіння і воюємо за незалежність далі.
Як ви думаєте, як можна спонукнути чиновників та депутатів, щоб вони розмовляли дійсно українською рідною мовою?
Це наша боротьба.
Ніякі заклики наші емоційні, ніякі прохання, <laughs> благання цього не вирішують.
Це наша боротьба. І дай Бог нам сили, терпіння, мужності стояти до кінця.
Це теж вирішує тільки закон.
Слава Україні!
І він повинен забезпечити таке становище, щоб без української мови не можна було обійтися.
Слово має депутат Балтської районної ради, Одещина, Василь Степчук.
Це дуже зрозуміло. І мені видається, серед оцих законів, що сьогодні є в Верховній Раді, це
Дякую. Дорогі українці, сьогодні, в цей ненасний день, ми зібралися, мабуть, десь вперше за 25 років незалежності нашої держави. В такі важкі часи для нашої держави.
найприйнятніший для мене, це
Україна в Радянському Союзі була одна із самих заможних країн.
5670.
За 25 років керування довели до зубожіння, до ніщити, до сльоз.
І треба запам'ятати, нам дуже добре число, треба за цей закон стояти. Він якраз забезпечує ті умови, про які я казав.
І керують сьогодні в Україні хто? Давайте вернемося 25 років назад. Ким був Петро Порошенко, ким був Парубій, Гройсман.
Він окремо створений лише про державну мову. Там від'єднано мови національних меншин.
Ким це були? Це були прості люди.
Я кажу, ми настільки в Україні ставимося не те, що лояльно, а з якимсь навіть пієтетом до <laughs> нацменшин, що вони заслуговують на свій окремий закон.
Но ті прості люди за цей час стільки набралися, стільки набрали коштів і ограбили цю державу. Вони за народ не мають, на народ не звертають увагу.
Чи дипломатичним шляхом можна закінчити війну?
Подивіться, хлопчики закрилися, вони, ці діти захищають нас, простих людей, від тих олігархів.
Дипломатичним шляхом ні. Війна, вона завершується інакше.
І тут на цій площі ніщита, а з тої сторони олігархи, вони вас не поймуть.
Дипломати, вони вже тільки фіксують статус завершення цієї війни.
Вони заробляли на всьому, на лісах, на недрах, на бурштині, на ваших сльозах.
Чи це поразка, чи це перемога. От. І у нас, українців, є різні шляхи до перемоги, але один єдиний правильний – це
А зараз дійшло до того, що почали заробляти вже й на війні. І, мабуть, ця війна їм не кінчиться, раз ідуть кошти, як іде торгівля. Тому Одеський укроп підтримує резолюцію сьогоднішнього зібрання.
я так собі бачу, наприклад, що справді можна тимчасово від'єднатися від тих територій, тому що вони нам сьогодні не дуже потрібні.
І я хочу сказати, кріпіться, мужайтеся, буде правда, час плине, час плине швидко. Я думаю, що прийде щось час, що Україна зацвіте гарними, добрими такими плодами, і тут будуть жити гарні, достойні люди.
Цього вам не скаже жоден політик, це табу. Вони не мають права про це говорити, про
Саме страшне те, що сьогодні в цей час ми бачимо матерів, які втратили своїх дітей.
якийсь компроміс з територією. Але я вважаю, що з ними, так само як і з Кримом, ми ніколи не збудуємо ту українську державу, за яку пролили кров цілі покоління наших людей.
Ми бачимо інвалідів, які ходять без рук, без ніг, не мають де жити. І саме страшне те, що наші українці притворилися сьогодні, бачите, бартерів, які працюють по всій Європі, а дівчата молоді в борделях.
Через те ми повинні поза ними збудувати таку Україну, до якої б хотіли вони попроситися уже на наших умовах.
Нам соромно за це. Ми маємо своїх дітей, ми маємо внуків, ми хочемо, щоб вони жили в достойній державі, достойній і при гарному керівництву, щоб тут не керували поляки, грузини, заїжджі варяги і грабили цю державу.
Бо зараз же як виходить, що ми майже приєднуємося до Донбасу на їхніх умовах. Ні, ще будуть великі геополітичні потрясіння, за яких ми зможемо приєднати не тільки те, що від нас відкусили зараз, а навіть значно більше, але вже під українськими прапорами.
І я хотів би закінчити словами одеситів з 95-го кварталу. Нас дурять безвізовим режимом, нас дурять Малайзію, їжджайте без візу, відкрити, їдьте куди хочете. А знаєте що?
Дякуємо.
90